Ну що, Марічка, ми можемо тебе відпустити, якщо тобі треба там бігти. Все-таки день народження – це святе. Які заняття? Ні? Не?
Ні, це найкращий подарунок мій.
Ні? Це подарунок.
Я буду слухати, <laughs> да.
Ну,
Але, можливо, без камери буду.
ну, ну, як тобі зручніше. Дивіться. Да, і це всіх, до всіх я звертаюся. Дивіться, якщо вам не дозволяє обставини, то нема питань. Там, вмикати камеру чи не вмикати, звук і все таке інше, то, то все за вами. Окей?
Окей.
Ну що, ще раз вітаємо нашу іменинницю. Многая літа, здоров'я, щастя.
Дякую.
І не забувати себе справжню. Ось наше побажання від всієї нашої великої, теплої, дружньої групи. Окей?
Дякую.
Коли там щось накатить, то згадуй себе справжньо, і воно буде самозвільнятися. Це найкращий вихід. Самі кращі ліки, і вони у тебе є в руках. Не забувай просто про це. Якщо забудеш, то твої близькі друзі, вони тобі нагадають. Правда, Ігор?
Так, звичайно.
<laughs>
Е, як казали, пенька під зад і все. І, і, і са, е, по-російськи с- е, самоспоминання, а то самозгадування, чи як буде по-українськи.
Ну, мабуть, так, якось. Окей. Практика гуру-йоги. Миттєво. Оп. Орієнтуємося на свої попередні тренування, на смак цього стану. Повертаємося до нього за рахунок згадування. От Ігор правильно сказав. Миттєва гуру-йога базується на техніці повертання до пробудженого стану за рахунок згадування цього пробудженого стану, котре ви попередньо вже натренували, напрацювали. Поїхали. Хоп!
Ми цей стан не утримуємо, не подовжуємо, не розтягуємо, не фіксуємося на ньому. Просто згадали, перебуваємо у ньому стільки, скільки він продовжується. Як тільки з'являється перша думка, не десята, не двадцять п'ята, <laughs> перша, перша, то знов таки згадуємо <laughs> напрацьований раніше стан і знов повертаємося у відкритість. Повертаємо собі самоусвідомлення свого дорогоцінного гуру, об'єднуємося з ним і перебуваємо у ньому стільки, скільки він продовжується, цей стан. І так знову і знову. Поїхали. Без напруження, легкістю, посмішкою. Перебуваємо у стані за межами страждань. Максимально перебуваємо у цій миті. Сприймаємо все, що нас оточує, тут та зараз, так, як є. Я не буду вас відволікати цими словесами. Самостійно трішечки разом попрацювали, не працюючи. Поїхали. Оп.
Очі відкриті, не блокуємо органи сприйняття. Якщо є звуки, як у мене, ви їх не чуєте, але у мене є тут звуки. Я їх відчуваю відкрито, без чіплянь. І гучні, і тихі. Відкрите сприйняття всього, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо. При цьому рухи нам не заважають. Зачухався носик, окей, будь ласка, почухайте. Захотілося ковтнути чаю, саме головне, не відволікаючись від відкритості, зробили ковток і так само відкрито відчули всі смаки, котрі є у тому, що ви собі набадяжили. Миттєва гуру-йога, ще раз нагадую, вона базується на попередніх тренуваннях у практиці самоусвідомлення, у практиці поєднання своєї свідомості, пробудженої свідомості свого дорогоцінного вчителя. Коли ми повертаємось до цього стану за смаком, котре ми раніше вже напрацювали. Оце відчуття, ми знаємо цей стан і просто згадавши про нього, повертаємося до нього.
Повернувши цей стан, просто перебуваємо в ньому стільки, скільки він продовжується. З'являється перша думка, знов-таки, за згадкою, повертаємося у відкритість, у пробудженість.
Очі розслаблені, не напружені. Губи трішечки привідкриті. Дихаємо одномиттєво через ріт ніс. Язик так, як вам зручно, чи до верхнього ньоба, якщо там у нього звична позиція набхамудри, чи просто він там у ротовій порожнині розслаблений. Очі не знаходяться в позиції чіпляння, фіксування на якомусь конкретному об'єкті. Вони такі м'якенькі, розслаблені і просто сприймають візуальну інформацію, яка вас оточує. Але при цьому вони не розфокусовані, коли ми, знаєте, як тіряємо таку чіткість зображення. Ми якби їх так оп, поклали у простір, і вони спокійнесенько там сприймають, лежать. Без напруження, без фіксації на чомусь, без концентрації. Відкрито сприймаємо все, що бачимо, чуємо, відчуваємо. З'являється думка за смаком, котрий ми знаємо, повертаємо собі пробуджений стан по згадці.
Поєднуємо знову і знову свій розум з пробудженим розумом свого дорогоцінного гуру, повертаючись у стан відкритості, у стан пробудженості, невід'ємний від стану свого дорогоцінного майстра.
Дзвоню тобі, перезвоню тобі зараз. У мене заняття.
У Сарвамангалам. На всі живі істоти будуть щасливі.
Отакі заняття мені до вподоби. Менше слів і більше справ. <laughs> Домашнє завдання до наступного заняття. Продовжуйте те, що ми з вами тільки що робили. двадцять чотири на сім. <laughs> Жартую. <laughs> Робіть собі такі умови. Дійсно, коли менше відволікаючих факторів, ми можемо у цьому стані практикувати легше. Коли більше викликів, коли більше страждань, не завжди ми це можемо витягувати і все це самозвільняти. Я вже мовчу про період, коли ми будемо крякати, да, помирати. От для того ми зараз з вами і тренуємося. Коли це все буде натреновано на такому рівні, що ну, ви це будете повертати собі, ну, як дихати, тоді я за вас буду спокійний. Поки що продовжуємо практику. Все не постійно, тому ми ніхто не знаємо, коли все це закінчиться для нас. Ніхто не знає. Тому, як згадали, так і повертайтесь до цього стану. Під час будь-яких ваших справ, під час вашого пересічного повсякденного життя. Мотивуйте себе, нагадуйте собі мотивацію, згадуйте її, і це вас буде підтримувати. Тому що для практики пробудженої медитації, для практики сутнісної медитації ми використовуємо зазвичай своє буття чи своє життя. І коли нарешті все це перемішається, практика і буття життя, оце воно і є. Окей?
Окей.
Добре. Домашнє завдання, пробуджений стан двадцять чотири сім. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Героям.
Обіймаємо всіх вас, свіданечки і тарочки, всім привіти.
Дякую.
Ще раз вітаємо нашу іменинницю. Марічка, ми тебе любимо, обіймаємо. Ей, абсолютного щастя, абсолютної любові за межами страждань та їх причин. Обняли.
Обнімаю.
Дякую.
Красуня.
Таруська, ей, помаши ручки. М.
Па-па-па-па.
Добре, друзі.
Всім, всіх,
До наступного заняття.
Дякую.
Дякую. Дякуємо.
всіх благ. Всім, всім па-па. Маруся. <laughs>
Так, а як тут?